Вересні настане той день В журналі не буде наших і імен і будуть вчителі казати вже іншим. Про ліс руки, що ваш клас був найгіршим. Нас з'єднали з умороки і парти, В обличчя знаєм тих, хто мітець. Світу. Ми за здоров'я вчителів поставим січку, що виходили на контрольні вічну, хтось береже листовки створом літо, комусь присниться знов, а зараз до дошки піде. Нас с'єднала ця до школи дорога, коли зущали і сирени тривоги. Сховища інколи темно та вірили, що це все не недаремно. На тім подвір'ї, що трафою заросли, коли мустили стати такі дорослі. Якщо ми так це чекали щороку, чому сьогодні серце скаче з не вже єдине, що лишило? Колись вважали ми найбільшим горем день проведення батьківських зборів, чи коли вчителі збирали шпаргалки які ми цілу ніч писали палку, та голові вже життя теореми. На нас тікаю далі інші проблеми. Кожен кінець для нас ніби ладка. Та дякую школу за всі початки. Чи з боку не вже єдине, що лишилось знайомі? Переглядати миті лишу альбомі, ті фото, де ми в різних класах ще діти, де нас ще не розкидало по світу.